Доброго дня, мене звати Сульжик Юлія, і я підготувала проект на тему «Поняття про синтетичні лікарські препарати на прикладі аспірину». Об'єктом мого дослідження є синтетичні лікарські препарати. Предмет дослідження – аспірин. Мета дослідження – застосування та вплив на організм людини аспірину. Лікарські засоби – це речовини або їх суміші синтетичного, природного або біотехнічного походження, які застосовуються для профілактики, діагностики та лікування захворювань. Синтетичні лікарські засоби – це препарати, що за своїм походженням відносяться до ряду ксенобіотиків, тобто це препарати, які для організму є чужорідними речовинами. Лікарські засоби класифікують за фармакологічною дією, за способом застосування, по токсичності, по фізико-хімічним властивостям, по агрегатному стані. За походженням їх поділяють на рослинні, тваринні та синтетичні. Синтетичні лікарські препарати витіснили комплексні ліки природного походження. Один із таких препаратів, який дуже швидко набув широкого застосування в медицині, є аспірин. Ацетилсаліцилова кислота, тобто аспірин. Це безбарвні голчасті кристали моноклінної структури. У чистому вигляді вони є без запаху, але у вологому середовищі, наприклад, при контакті з повітрям, вони набувають запаху оцтової кислоти. Вони вживаються як протизапальний, знеболюючий та жарознижуючий засіб. Ацетилсаліцилова кислота вперше була синтезована Шарлем Фредеріком Жераром. Для цього він нагрів саліцилову кислоту з оцтовим ангідридом і обережно додав концентровану сульфатну кислоту. Із історії виникнення препарату. Одного з співробітників фірми Байер на ім'я Фелікс Гофман, який займався аніліновими барвниками, батько страждав артритом, тобто запаленням суглобів. Але він мав непереносимість саліцилатів натрію через хронічне подразнення шлунку. Саме тому Гофман розшукував в хімічній літературі відомості про похідні саліцилату натрію з меншою кількістю і наткнувся на дані про ацетилсаліцилову кислоту, яка була синтезована 30 роками раніше. Ацетилсаліцилова кислота являється приємнішою на смак і більш ефективнішою в лікуванні, і вона допомогла йому, його батькові. Новому препарату дали назву аспірин, взявши першу букву А від слова ацетил і частину спірин від німецького слова, яке в свою чергу походить від колишньої латинської назви гадюшник в'язолистий. У 1899 році На фірмі Bayer почалося виробництво препарату під назвою аспірин як анальгетик, як жарознижуючий засіб і протизапальний засіб. У той час препарат випускався у вигляді порошку, і він був розфасований в скляних пляшечках. Застосування. Популярне знеболювальне, анальгетик, розроблене в 20 столітті як ліки від головного болю і артриту. Аспірин містить простагландин і виробляється з дерева білої верби. При тривалому використанні він може викликати шлункову кровотечу, пошкодження нирок і дефект слуху. Тому аспірин не рекомендують приймати дітям до 12 років. Також вважають, що він може викликати рідкісну хворобу синдром Рея. Проте дослідження показують, що аспірин може попередити інфаркт і тромбоз, тому схильним до серцево-судинних захворювань рекомендується вживати кожен день аспірин у невеликих дозуваннях. Для синтезу беруть круглодонну колбу, яка забезпечена зворотнім холодильником, розчиняють, обережно нагріваючи, саліцилову кислоту у оцтовому ангідриді і потім додають каплю концентрованої сірчаної кислоти. Реакційну суміш нагрівають на киплячій водяній бані. Після цього суміш охолоджують, перемішують і додають невелику кількість холодної води. Цей твердий продукт потім промивають крижаною водою і через невеликий проміжок часу малою кількістю толуену. Також є рослинні аналоги аспірину. Верба – це природний аспірин. Вона містить саліцилову кислоту, так само, як і листя мирту вічнозеленого. Висновок. Кожен із нас мав застуду, і якщо температура піднімалася, лікар нерідко приписував таблетки ацетилсаліцилової кислоти, тобто аспірину. Незабаром після прийому цих таблеток жар знижувався і різко посилювалися виділення поту. Це один із найважливіших лікарських засобів, який допомагав нам раніше і допомагає зараз. Недарма його аптечна назва аспірин відома всім. Ацетилсаліцилова кислота, що належить до ряду числа найстаріших синтетичних лікарських препаратів, за обсягом виробництва до цих пір займає перше місце серед всіх ліків. Вже в 1878 році вироблено 25 кілограм саліцилової кислоти. І у всьому світі на той час не було жодної аптеки, в якій не можна було б знайти випущеної в Німеччині саліцилової кислоти. Таким чином, саліцилова кислота стала першою, що входила до групи синтетичних лікарських препаратів, і з її виробництва почався взагалі розвиток фармаційної промисловості. Дякую за увагу.